Справді ці 5 років на бакалаврі і на магістратурі пройшли дуже класно. Насправді щирі враження від університету і дуже вдячний взагалі цьому закладу, Каразінському університету, за те, що подарували такі класні роки навчання і дійсно як родинні вони були.
В мене дуже позитивні враження від навчання, тому що я ще була в ті роки, коли ми на першому курсі здавали сесію, ходили на пари, сиділи на своїх аудиторіях. Я сама особисто ставила своїм партнерам зимовий бал Альма-Матер. Це було дуже, дуже позитивно і дуже гарні всі емоції, їх просто не передати словами.
А мої враження дуже гарні. По-перше, в Каразінському я зустріла своє кохання, з яким досі ми живемо разом. І загалом це як, ну, одна родина зі своїми сокурсниками, і враження в мене дуже гарні.
А взагалі все університетське життя запам'яталося найяскравішими емоціями. На жаль, звісно, наше навчання зазнало багато складнощів. Це спочатку пандемія, потім воєнний стан, але не дивлячись навіть на ці обставини важкі, воно було дуже насиченим, подарувало найкращих друзів, кохання, майбутнє. Тобто, ну, дало майже все, тому що тепер ми знаємо, де нам працювати, що нам подобається в житті. Подарувало це прекрасне місце наше незламне, яке ми дуже любимо, дуже цінуємо і обожнюємо наш найкращий університет Каразіна.